Слава Богу. Сьогодні тема моєї проповіді «Світло крізь темряву. Історія про Лазаря». Я думаю, що багато хто з вас чув цю історію і знають її. Я коротенько розкажу цю історію. Одного разу Лазар був дуже тяжко захворів. І Ісус Христос на той момент знаходився зовсім в іншому місці. Він був далеко від Лазаря. Люди, які знали Ісуса Христа, вони вірили в те, що Він може уздоровити Лазаря, бо Він робив багато чуд, вздоровлював хворих, і вони вірили, що Ісус Христос може це зробити і з Лазарем. І тому Марта і Марія, це були сестри Лазаря, вони послали людей до Ісуса і сказали передати їм такі слова, що Ісус ось не дуже є той, кого ти дуже сильно кохаєш. І вони сподівались на те, що Ісус лишить все, залишить всі свої справи і буде бігти зцілювати Лазаря. Але все сталося не так, як вони собі думали. На цю фразу, що занедужав той, кого ти кохаєш, Ісус відповів так. Переключіть, будь ласка. Як почув же Ісус, то промовив: не на смерть ця недуга, а на Божу славу, щоб Син Божий прославився нею. І, як я вже казав, Ісус не спішив повертатись до того місця. Він собі далі продовжував свою справу в тому місці, в якому він був. Коли він вже прийшов в місто до Лазаря, то Лазар вже кілька днів був мертвим. Він кілька днів вже лежав в гробі, і вже в людей не було ніякої надії, що може статися якесь чудо, бо людина вже мертва і її тіло вже починає розкладатися. Вже нема на що надіятись. І коли Ісус прийшов, Він побачив, що всі люди плакали, що Марія і Марта плакали. І тоді Ісус побачив, що плаче вона і плачуть юдеї, що з нею прийшли, то в дусі розжалбився та й сам зворушився. Ісус Христос також почав плакати. І після цього Він сказав, він почав молитися, сказав відвалити каменя, і пізніше він промовив таку фразу. І промовивши це, він скричав гучним голосом: «Лазарю, вийди сюди». І після цього тіло, яке лежало в гробі пару днів, яке вже почало розкладатися, після цієї безнадії, люди вже ні на що не надіялись, що може статися якесь чудо, Лазар все рівно воскрес, і він далі продовжував жити.
І що ми можемо повчитися з цієї історії? Ісус, Він завжди має план на життя кожного з нас, на моє життя і на кожного, хто тут сидить, на життя кожної людини на планеті. Він має якийсь план. І цей план, він є завжди набагато досконаліший, ніж наш план. Деколи ми можемо в цьому плані зневірюватися, так як це було з людьми, які були біля Лазаря, яким Лазар був близьким. Вони вже зневірились, що щось може статись добре. Вони вже не вірили в те, що може статися чудо. Але все рівно воно сталося, того, що Божий план, він є кращий, ніж наш. Ісус Христос це зробив, цю затримку, Він затримався в цьому місці для того, щоб люди повірили. Того, що багато чуд уздоровлення Він робив, і люди не вірили в нього. Того Він хотів зробити більш потужніше чудо, щоб люди почали вірити в нього. І так само в нашому житті, коли приходять якісь випробування, приходять якісь труднощі, можливо, Бог хоче цим навчити нас якоїсь більшої віри. Він хоче щось змінити в нашому житті, щоб змінилися ми, щоб змінився наш характер. І коли до нас приходять якісь випробування, приходять якісь тяжкі моменти в наше життя, ми повинні пам'ятати цей вірш. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Біблія пише, що Бог помагає на добре, але дуже часто люди це використовують просто в свою сторону. Вони не люблять Бога, але кажуть, що якщо так сталося, значить це на краще. Але це не так, того що на краще тільки тим, хто любить Бога. Якщо людина не любить Бога, то Бог не буде допомагати їй на добре. А любить Бога той, хто виконує заповіді Божі, хто зберігає їх. І в Євангелії від Івана написано, що хто мене любить, той заповіді мої зберігає. І навіть якщо стається в нашому житті якась тяжка ситуація, на наш погляд, це проблема. Може здаватись, що нема виходу з цієї проблеми. Але в Бога вихід є завжди. Наш розум, він є обмеженим. Ми не можемо думати так само, як думає Бог. І того ми можемо не бачити цього виходу, не розуміти Божого плану. Але ми повинні довіряти Богу. І хочу ще звернути вашу увагу, чому Ісус Христос почав плакати. Він плакав через те, що помер Лазар, йому було шкода Лазаря?
Він розжалобився через те, що він побачив, що інші люди плачуть. Так само, коли в нашому житті є якісь проблеми, Бог бачить, як нам тяжко. Він бачить, як ми молимося, Він чує наші молитви. І Він так само плаче з нами. Він співпереживає, співчуває нам. Йому так само тяжко, як і нам. Він так само це переживає разом з нами. Він не залишає нас. Можливо, Він не допомагає зразу для того, щоб ми змінилися. Але Він все рівно плаче разом з нами. Він все рівно співпереживає разом з нами. І Божий план, він завжди має щасливий кінець. Якщо навіть не на цій землі він має щасливий кінець, то після цього життя люди, які люблять Бога, які слідували Його плану, які слідували Його волі, вони попадають в Царство Небесне. І це є щасливим кінцем. Це є кінцевою точкою Божого плану. І хочу навести один такий приклад Божого плану. Ще скажу за те, що яка роль наша в Божому плані. Ми повинні повністю довіряти Богу. Не нарікати на Бога, не казати, що ми краще знаємо, як поступити, а слухатись Його. Просто довіритись Йому повністю. Довірити, що Він мудріший за нас, що Він краще знає, що нам потрібно, що нам не потрібно, Він краще знає, куди нам йти. І Божий план, він є на життя кожної людини, абсолютно кожної, але вибір останній за людиною, останнє слово за людиною. Чи людина вибирає жити по Божому плану, чи вибирає жити так, як вона хоче. Останнє слово, воно завжди за людиною. Я хотів би порівняти Божий план з навігатором. Я думаю, всі знають, що таке навігатор. Хто колись їхав кудись або йшов по навігатору? І коли ви це робили, правда, ви не, наприклад, коли ви йдете по якійсь незнайомій дорозі, ви не знаєте, куди йти, правда, ви довіряєте навігатору повністю? Ви не говорите йому, що він неправильно вас веде, того що ви не знаєте тої дороги, ви не можете його навчити, бо ви не знаєте цього. Так само в нашому житті ми не знаємо, куди ми маємо далі йти, ми не знаємо, яка далі в нас дорога буде. А Бог, Він знає цю дорогу. Того ми повинні довіряти.
І коли ви їхали, наприклад, по навігатору, коли ви звертали кудись не туди, чи пропускали якийсь поворот, навігатор що тоді говорить? Він говорить тоді, що перестроює маршрут. Він перебудовує маршрут, і цей маршрут все рівно приводить вас до тої точки, до якої ви повинні були приїхати. Але це ніколи не відбувається без наслідків. Переважно, коли ти робиш це, пропускаєш цей поворот, ти починаєш їхати якоюсь поганою дорогою, починаєш їхати набагато довшу відстань. Так само і в нашому житті, коли ми пропускаємо поворот в Божому плані, так само це не обходиться без наслідків. Все рівно ми будемо нести ці наслідки, ми будемо їхати по якійсь гіршій дорозі, ми будемо їхати довшу відстань. Тому потрібно слідкувати за цими поворотами і не пропускати їх. Але навігатор – це така штука, яка здатна помилятися. Дуже часто він може завести кудись не туди, повести десь якоюсь дорогою, там, де тупік якийсь. І в цьому його недосконалість, того, що він створений людьми, і він так само, як і люди, він здатний помилятися. Але Бог і його план, він не може помилитися, він є повністю досконалий. Там помилки бути ніякої не може. Але все рівно чомусь, попри те, що ми знаємо, що в Божому плані не може бути помилки, ми все рівно десь йому не довіряємо. Десь є в серці десь чуть-чуть недовіри цієї до Божого плану. Але навіть після того, як навігатор нас заводить десь не туди, ми все рівно продовжуємо йому довіряти, коли ми їдемо по незнайомій дорозі. І в цьому наша проблема, що тому, хто може нас привести до проблеми, ми можемо довіряти. А тому, хто не може нас привести до чогось поганого, хто завжди веде нас до доброго, ми не можемо повністю довіритись. І цьому треба вчитись, треба молитися, просити в Бога, щоб ми більше покладали надію на нього і більше довіряли йому. Давайте встанемо, помолимося.